Привіт! Черговий тиждень, черговий випуск новин Всесвіту. Почнемо ми з найближчого сусіда Землі. Вчені вважають, що Земля створила місяць лише з невеликою зовнішньою допомогою, тобто це суперечить існуючій теорії про походження нашого природного супутника. А ще фізики давно припускали, що кварки і глюони, з яких складаються протони, можуть перебувати в стані квантової заплутаності. Кварки і глюони є фундаментальними частинками Всесвіту. Тепер же вперше з'явився прямий доказ наявності цього дивного явища всередині субатомної частинки протон, з якої, крім нейтрона, складаються ядра атомів. Від одної загадки ми перейдемо до іншої. Швидкість розширення Всесвіту збиває з пантелику фізиків уже кілька десятиліть, а нове дослідження додає ще нову проблему. Нещодавні вимірювання швидкості розширення Всесвіту лише додали таємничості цьому процесу та посилили занепокоєння серед науковців, адже вони натякають на те, що теперішня космологічна модель може бути хибною та існує невідома фізика. Ну і насамкінець ми перейдемо від фізики до астрономії, адже вчені виявили три нові надзвичайно тьмяні карликові галактики, яких раніше ще не бачили. Вони дуже маленькі і знаходяться далеко від більших галактик. Астрономи поки точно не знають, чому ці маленькі, дуже тьмяні галактики перестали створювати нові зорі в ранньому всесвіті. А ми спробуємо дізнатися подробиці. Отже, Всесвіт наживо, 82-й випуск. А поки ми продовжимо, тицніть, будь ласка, у вподобайку та підпишіться на канал. Це дуже мотивує мене до подальшої роботи над цікавими темами для вас. І одразу хочу подякувати спонсорам, меценатам та патронам каналу за фінансову підтримку. Якщо маєте таку можливість, приєднуйтесь до цієї компанії. Ну і не забувайте підписуватися на соціальні мережі каналу. Всі необхідні посилання ви легко знайдете в описі до відео. А тепер починаємо. Уже понад 4 мільярди років Місяць є природним супутником Землі. Найпопулярніша теорія свідчить, що Місяць з'явився внаслідок катастрофічного зіткнення нашої планети з протопланетою розміром з Марс під назвою Тея. Але нове дослідження, опубліковане в журналі PNAS, ставить під сумнів цю давню теорію. Нове дослідження було спрямоване на вивчення походження місяця і появи води на Землі. Вчені виявили ще одну підказку про те, як утворився місяць і як наша планета вперше отримала воду. Вчені провели новий аналіз ізотопів кисню в місячних і земних гірських породах. Ізотопи являють собою варіацію одного і того ж хімічного елемента, атоми яких мають різну масу.
Дослідники використовували вдосконалену техніку лазерного фторування, що передбачає використання лазера для вилучення кисню зі зразків гірських порід. Вимірювання виявили напрочуд високу схожість у вмісті ізотопу кисню 17 між зразками гірських порід як із Землі, так і з Місяця. Але ізотопний склад має відрізнятися, адже вважається, що Місяць повинен мати інший ізотопний склад через участь у його створенні протопланети Тея. Автори дослідження дійшли висновку, що Місяць, ймовірно, утворився в основному з матеріалу мантії Землі із мінімальною участю протопланети Тея в його створенні. Вчені вважають, що Тея втратила свою кам'янисту мантію під час більших ранніх зіткнень з іншими об'єктами, а потім врізалася в ранню Землю, як металеве ядро. Таким чином, Тея могла стати частиною ядра Землі, а Місяць утворився з викинутого матеріалу з мантії нашої планети. Таким чином можна пояснити дивовижну схожість у складі Землі і Місяця. Також вчені отримали деякі підказки щодо того, яким чином на Землю потрапила вода. Популярна теорія припускає, що вода потрапила на Землю вже після створення Місяця, в пізніші епохи історії її планети. Ця теорія передбачає, що серія ударів метеоритів, багатих водою, доставила на Землю величезну кількість води. Дослідження показало, що багато типів метеоритів можна виключити як джерело появи води на Землі. Результати підтверджують іншу теорію, згідно з якою вода могла потрапити на Землю на ранніх етапах її формування. Вчені дійшли висновку, що більшу частину води на Землю в ранній частині її історії доставили метеорити класу енстатитові хондрити. Але все ж таки поки що це просто теорія. Тому саме час дізнатися більше про практику. Частинки в стані квантової заплутаності пов'язані між собою таким чином, що зміна однієї частинки миттєво викликає зміну іншої, навіть якщо вони розділені величезними відстанями. Альберт Ейнштейн спочатку відкидав цю ідею і називав квантову заплутаність моторошною дією на відстані. Але пізніші дослідження довели, що дивне квантове явище все ж існує. Фізики вперше виявили існування квантової заплутаності між кварками і глюонами всередині протонів на відстані в 1 квадрильйонний метр. А це дає змогу частинкам обмінюватися інформацією по всьому протону. Таким чином, нове відкриття змінює уявлення про внутрішню структуру та особливості цієї субатомної частинки. Хоча квантову заплутаність було доведено ще в 70-х роках минулого століття, багато аспектів цього дивного явища залишаються відносно невивченими. Це стосується і квантової заплутаності між кварками. Річ у тім, що субатомні частинки не існують самі по собі, а натомість зливаються в різні комбінації частинок, відомі як адрони. Частина адронів називається баріонами. Такі баріони, як протони і нейтрони, складаються з трьох кварків, які тісно пов'язані з глюонами, переносниками сильної взаємодії.
Коли окремі кварки відриваються від адронів, то енергія, яку використовують для їхнього вилучення, робить ці частинки нестабільними і перетворює їх на струмені частинок під час процесу адронізації. Це робить завдання просіювання трильйонів продуктів розпаду частинок для відновлення їхнього початкового стану неймовірно складним. Але саме це і зробили фізики. Щоб вивчити внутрішній стан протонів, фізики використовували дані, отримані під час експериментів на великому адронному колайдері, після чого фізики застосували принцип із квантової інформатики, згідно з яким ентропія системи, тобто міра того, скільки енергетичних станів може бути організовано в системі, збільшується з квантовою заплутаністю. Науковці порівняли струмені частинок із розрахунками їхньої ентропії та виявили, що кварки та глюони всередині протонів, які стикаються в прискорювачі частинок, перебувають у максимально можливому стані квантової заплутаності. При цьому кожна частинка ділиться максимально можливою інформацією. За словами фізиків, це відкриття допоможе краще зрозуміти природу фундаментальних частинок Всесвіту. Наприклад, можна отримати відповідь на запитання, чому кварки і глюони залишаються ув'язненими всередині протонів. Також фізики вважають, що квантова заплутаність усередині протонів може впливати на структуру ядер атомів, але ще належить з'ясувати, яким чином це відбувається. Можливо, відповіді, які фізики отримують для мікросвіту, допоможуть відповісти на питання макросвіту. Ще 1929 року, завдяки спостереженням астронома Едвіна Габла, стало відомо, що Всесвіт не є статичним, а розширюється. Відтоді фізики весь час намагаються виміряти точну швидкість розширення Всесвіту, відому як постійна Габла. Одні вчені покладаються на дані з прилеглих галактик, а інші озираються на ранній Всесвіт. Згодом різні виміри показали наявний конфлікт між ними, адже виявилося, що швидкості розширення космосу в локальному Всесвіті та в ранньому Всесвіті відрізняються. Це стали називати проблемою Габла. Коли вчені порівнюють те, який вигляд Всесвіт має на великих відстанях, з тим, який вигляд він має в нашому власному космічному оточенні, щось не сходиться. Стандартна космологічна модель пророкує повільнішу швидкість розширення, ніж показують вимірювання в локальному Всесвіті, що не відповідає прогнозам. Автори нового дослідження вважають, що стандартна космологічна модель може бути невірною. Нові дані спостережень за космосом дали змогу вченим обчислити точнішу швидкість розширення Всесвіту. Зокрема, фізики використовували дані спостережень за скупченням галактик волосся Вероніки. Для того, щоб визначити, наскільки далеко знаходиться це скупчення, використовували характеристики світла наднових типу 1А, які були виявлені всередині скупчення. Наднові типу 1А мають постійну яскравість, і вона безпосередньо пов'язана з відстанню. Це робить їх чудовими інструментами для визначення того, наскільки далеко знаходиться об'єкт в космосі.
Вчені визначили, що скупчення галактик Волосся Вероніки розташоване на відстані приблизно 320 мільйонів світлових років від нас. Використовуючи ці та інші дані спостережень локального всесвіту, астрофізики обчислили нове значення сталої Габла – 76,5 км на секунду на мегапарсек. Це число описує, як швидко галактики віддаляються від нас на 3,26 мільйонів світлових років відстані. Це значення сталої Габла добре узгоджується з іншими вимірами локального всесвіту, що підтверджує той факт, що довколишній космос розширюється швидше, ніж припускає стандартна космологічна модель. Але що саме впливає на таке більш швидке розширення всесвіту? Вчені вважають, що в цьому може бути замішана темна матерія, темна енергія або ж поки що невідома фізика, яка, до речі, може пояснити і наступну проблему. Якщо в Чумацькому шляху і подібних до нього великих галактиках знаходяться сотні мільярдів зір різного віку, то три нові, дуже тьмяні карликові галактики містять лише кілька сотень тисяч старих зір. Це означає, що дуже давно в ранньому всесвіті щось змусило припинитися процес появи нових зір і ніби видалило міжзоряний газ, необхідний для їхнього формування. Три нові карликові галактики, які належать до типу найбільш тьмяних, а тому погано вивчених галактик, розташовані в сузір'ї Скульптор і отримали назви Скульптор А, Скульптор Б і Скульптор С. Усі три галактики розташовані в мільйонах світлових років від нас, але поруч із ними не виявлено більших сусідів. І це проблема, якщо йдеться про пояснення того, чому ці галактики перестали давним-давно створювати нові зорі в ранньому всесвіті. Такі маленькі галактики не можуть утримувати міжзоряний газ, необхідний для зореутворення, якщо поруч знаходиться велика галактика. Тобто, якщо вони є супутниками останньої. Гравітація великої галактики буде постійно витягати цей цінний газ із карликових галактик, що призведе до зупинки процесу появи нових зір. Але виявлені галактики, як уже було сказано вище, знаходяться в ізольованій ділянці космосу. Астрономи назвали ці галактики космічними містами-привидами, які складно пояснити. І все ж є деякі припущення про те, чому в них немає нових зір. Вчені припускають, що причиною може бути такий період в історії раннього Всесвіту, як епоха реіонізації. Через кілька сотень мільйонів років після Великого вибуху сильне випромінювання найперших зір заповнило космос і змусило випаровуватися водневий газ у найменших галактиках. А цей водень мав стати основним інгредієнтом для створення нових зір. Ще одна гіпотеза вчених припускає, що деякі з найперших зір у карликових галактиках вибухнули у вигляді надзвичайно сильної наднової. Таким чином, випромінювання цього вибуху могло виштовхнути міжзоряний газ із галактик. Щоб краще зрозуміти, що саме сталося з цими трьома галактиками, потрібно виявити подібні об'єкти в більшій кількості і щоб вони обов'язково були розташовані в ізольованих ділянках космосу.
Причому бажано, щоб ці галактики були виявлені чим далі від нас, адже раніше надзвичайно тьмяні карликові галактики знаходили лише поруч із Чумацьким шляхом. А на цьому в мене все. Не забувайте підписуватися на канал і ставити вподобайку цьому відео. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!